Доброго всім дня! Сьогодні відео буде не зовсім не в форматі каналу, але, але думаю, можливо, буде цікаво. Маленька історія і передісторія. Мій батько, він помер в тринадцятому році ще, і в нього була копійка ВАЗ двадцять один нуль один. <clears throat> Ну, батько помер, старенька вже була копійка. Мама її продала, бо вона не потрібна, нам не потрібна, у нас машини були. Ну і так, так сталося, що продали машину, так начебто часточку свою продали. А в мене брат, двоюрідний брат Андрій, у нього хобі модельки робить. І я не знав, а він мені зробив модель нашої машини ВАЗ двадцять один нуль один, ось вона своїми руками зробив цю модельку і подарував мені на день народження. Точно така, як була. Зараз я відкрию, він її поклав, поставив такий бокс ось. Зараз я відкрию, щоб вам ближче і краще було видно цю машину. От. А це таку модельку він, бачите, і антенна, і все, і всередині теж. Ну, я не можу заглянути туди, дверки не відкриваються. От. Ви бачите, як вона зроблена. Зараз покажу, візьму в руки і, і поворотники. Номер тільки він не причепив, бо він не пам'ятав, не знав номер, а в мене не хотів питати, щоб я не догадався. І причепне теж точно так. От. Так, беремо акуратно машинку, дивимося знизу. Ви бачите. Двигун зроблений. Зараз ще. Тепер дивіться, як зроблено всередині. Все зроблено один в один.
Ну, повірте, салон теж так само зроблений, як і, і капот. Так, багажник не відкривається, ні? Ні, багажник не відкривається. І саме цікаве, що ця модель зроблена, знаєте з чого? З паперу. З паперу зроблено все. Все зроблено з паперу. Колеса. Ну, скло, ясне. Справа не з паперу, а це все зроблено. Це папір. Це папір. Це папір. В нього золоті руки. В нього багато моделей різних. Ну, цю він робив, я думаю, з великою теж любов'ю. Зробив оце таку, такий мені подарунок. Ну, подарунок він це вже давно зробив, років п'ять, мабуть. Оце така машинка. Похвастав, ну, захотів похвастатися вам. Думаю, є чим похвастатися. Гарним похвастав. Бачите, і ручки теж зроблено точно так, як у машині. А ну-ка зараз світло, може, підключу. Вспишка. Да, воно, бачите, всередині як зроблено. Дивіться. Дивіться, ручки як зроблені. Спідометр. А ну-ка, чи видно буде, чи ні. Та все там один в один. І спідометр, і замок запалювання. Ну, ви бачите, які розміри машинки. Невелика, ось моя рука. Оце така машинка. Дякуючи Андрію, в мене. Е, мій батько теж його звали Андрій. І мій брат теж Андрій. Дякуючи моєму брату, в мене залишилась пам'ять про нашу машину.